Дев'ята ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Чотири людини поранені в Одесі внаслідок вранішньої російської атаки. дев'яностооднорічний чоловік госпіталізований. Іншим постраждалим допомога надана на місці, повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Окупанти атакували місто та область ракетою та шахедами. Ворожу ракету, ракету наші захисники знищили, а уламками збитих дронів пошкоджені вікна у багатоповерхівках та п'яти дачних будинках. В одному з житлових дворів Одеси загорілися десять легкових автомобілів. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу. Також пошкоджено склад із зерном. Двоє людей постраждали унаслідок нічної атаки у Харкові. Це жінка та дев'ятирічна дитина. В обох гостра реакція на стрес. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, прилетіло по Новобаварському району, пошкоджена газова труба, п'ять автівок. Шахед поцілив по території цивільного підприємства. Як уточнили у Де Ес Ен Ес, зайнялося на площі близько півтори тисячі квадратних метрів. До боротьби з полум'ям залучили понад вісімдесят рятувальників та двадцять одиниць техніки. У Роганській громаді через падіння уламків дрона постраждали дві людини. Одна з них госпіталізована. Зруйновано також приватний будинок та гараж. Пошкоджено чотири приватні будинки, розташовані поруч. В Умані на Черкащині унаслідок нічної атаки росіян пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Як повідомляє голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець, окупанти атакували місто дронами, розгорнуто штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Водночас міський голова Умані Ірина Плетньова зазначила, що в місті перебої зі світлом, наразі енергетики відновлюють. Налагоджують, налагоджують також подачу тепла у домівки. Водогін працює зараз на генераторах. Чернігів сьогодні також опинився серед міст, по яких окупанти завдали дронового удару. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус, вночі росіяни атакували безпілотниками житловий сектор міста. Пошкоджені домівки, господарчі споруди, потерпілих немає. Дев'ять раритетних автівок згоріли і двадцять сім пошкоджено на Київщині унаслідок російської атаки шахедами. Як повідомляє тимчасовий виконувач обов'язків керівника обласної військової адміністрації Микола Калашник, уламки збитого дрона впали на приміщення, де розташований музей ретроавтомобілів. Зайнялося на площі шістсот квадратних метрів. Рятувальники пожежу загасили. Наслідки ворожих ударів зафіксували ще у трьох районах області. Там пошкоджено два приватні будинки, три нежитлові приміщення та три автівки.
На Запоріжжі росіяни обстріляли вісім населених пунктів. По області завдали більш як триста ударів. Постраждали місцеві жителі. Більше знає наша запорізька кореспондентка Інна Гогой. Маємо з нею зв'язок. Інна, доброго ранку і розповідай, будь ласка, яка у вас нині ситуація?
Вітаю, Наста. Протягом доби, цієї доби по області зафіксовано було понад двісті атак ворожими безпілотниками і майже півтори сотні ударів з артилерії по прифронтових населених пунктах. Ну, власне, під обстрілами перебували це Гуляйполе, Щербаки, Мала Токмачка, Новоданилівка, Кам'янське і прилеглі населені пункти. І також напередодні з авіації росіяни вдарили по Степногірську. Обстріл, такого масованого обстрілу по селищу завдали просто посеред білого дня, і внаслідок чого поранення дістали четверо людей. Це двоє жінок та двоє чоловіків. Постраждалим надавали допомогу на місці, ну а власне від подальшої госпіталізації до лікарні вони відмовилися. І один із кабів влучив у багатоповерхівку. Частина будинку наразі зруйновані. Як зазначало у Де Ес Ен Ес, обвалилися квартири з п'ятого по дев'ятий поверх. У деяких з них виникла пожежа, яку приборкували рятувальники. Ну, а в цілому за добу по області зафіксовано було тридцять п'ять повідомлень про нові пошкодження. Це і житла, а також автівок місцевих жителів, і їхнього майна. І також побито один із освітніх закладів. Ну і, власне, попри інтенсивність обстрілів на прифронтових територіях залишаються жити люди, але деякі все ж таки наважуються на евакуацію. Минулого тижня поліцейські допомогли виїхати до більш безпечних місць сімом жителям області. А в цілому, як відбувається евакуація на Запоріжжі, розповідав очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Прошу його пряму мову.
Що стосується в цілому евакуації, то точно її немає масової на території Запорізької області. Наприклад, за весь минулий рік з прифронтових населених пунктів виїхало сто тридцять людей. Тож це точно невелика кількість людей, які полишають прифронтові населені пункти. Що стосується безпосередньо самого обласного центру, то, як і раніше, курсують два евакуаційні потяги до Львова та Хмельницького, але також немає масовості.
Ну і я нагадую, що саме для людей, які хочуть виїхати із прифронтових територій, там працюють спеціальні евакуаційні групи поліцейські, і, власне, правоохоронці допомагають виїхати до більш безпечного місця. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Насте, вам слово.
Дякую, колего, за надану інформацію про наслідки ворожих атак та про стан справ на Запоріжжі сповістила наша кореспондентка Інна Гогой.
На Покровському напрямку ситуація загострюється. Росіяни, користуючись погодою, постійно атакують. Зараз у цій частині Донеччини стоять щільні тумани, що заважає операторам українських дронів. Таким чином окупанти виснажують українську оборону та намагаються наступати. Про це у нашому ефірі сповістив командир взводу безпілотних авіакомплексів шістдесят восьмої єгерської бригади з позивним «Фурія». Його підрозділ тримає оборону саме на цьому напрямку.
Ситуація на даний час залишається досить складною і критичною. Кожного дня ворог старається все більше і більше штурмувати малими піхотними групами без підтримки техніки. І, відповідно, зараз у нас досить погана погода, постійно тумани, і ворог постійно пробує пролізти до нас. Потенціал ворога незначно знизився, знизився він тільки по штурмах на техніці. Техніки в них стало останнім часом дуже мало. А в живій силі ворога досить великі резерви, і я б не сказав, що темп штурмів у них зменшився на потенціал.